А у нас якось дивна ситуація. У нас е, постійно емоційні гойдалки. То у нас вся країна готується до перемовин, то країна готується до виборів. Як ти вважаєш, наскільки країну готують до тривалої війни?
Я думаю, що її ніколи не готували. І е, коли попереджали Зеленського, що війна неминуча, він, опираючись на слова свого вірного аксакала Єрмака, розповідав байки про е, шашлики. Так само і під час війни, коли один байкар міняв іншого, розповідав про два-три тижні, воно зараз тут закінчиться все само собою. Так само і зараз я був вражений, коли нещодавно спілкувався з одними там людьми з команди президента, і мене на Святому Дусі запевняли, що все, от війна, перемир'я, от буквально наступного тижня. Цього всього немає і не буде. І е, найбільша катастрофа для нас, що через нашу неготовність, через відсутність бачення і чіткого плану, ми маємо колосальні втрати. Втрати в територіях. Ми втратили море, ми втратили купу десятків тисяч кілометрів української території. Про кількість людських втрат я навіть боюся говорити. Але це теж не буде довго таємницею. Після війни цифри, цифри будуть озвучені, вони жахають. І е, це все результат насправді е, того, що ми, будучи під постійною загрозою з боку великого ворога, розуміючи, що він нас буде атакувати, не підготувалися. Бо якщо ми були би готові, втрати могли б бути набагато меншими. А оця вся істерика, яка є постійно в ефірах, постійні оці гойдалки, як ти їх називаєш, вона пояснюється дуже просто. Цими гойдалками перебивають повну імпотентність влади по е, створенню нормального майбутнього України, по проведенню ефективних переговорів, по постійному пошуку союзників. Ну дивися, до чого скотився, пам'ятаєш, був такий Рамштайн, шістдесят плюс держав.
Я пам'ятаю. Так, так.
Зараз ми говоримо так спроквола про коаліцію охочих, рішучих і сміливих, де там порядка тридцяти держав. Тобто це вже фактично означає, що кількість наших союзників скоротилася удвічі. А скільки серед тих тридцяти будуть готові реально воювати, чи готові будуть реально передавати кошти своїх платників податків, я думаю, ця кількість нас теж вразить. От над цим треба працювати, цим треба займатися. Сила України всередині, але для того, щоб ми були сильними, ми зараз потребуємо допомоги ззовні. От проста начебто формула, але я не бачу її реалізації.
Ти знаєш, я бачу взагалі відсутність плану е- ведення війни і плану перемоги. Тому що можна заявляти, знаєш, пам'ятаєш, як в приказці, можна сто разів сказати халва, але в роті солодше не стане. Тут теж можна презентувати і план перемоги, і формулу миру, і формулу незламності, і навіть план незламної формули перемоги, але це не допоможе перемогти. І саме тому я зараз, коли почув від Зеленського заяву «Путін скоро помре і все закінчиться», я зрозумів, це наступний план. Але цей план нам точно не допоможе. Більше того, він, він показує інфантильність. Інфантильність людини, яка це говорить. Замість того, щоб пропонувати суспільству рух або хоч би вектор і проговорити з ним це, він знову пропонує емоційні історії. І от в мене запитання, скажи мені, будь ласка, ми зараз всі розуміємо, ні, це невірно буде сказано. Велика кількість експертів, політиків і дорослих людей розуміють, Путін не налаштований на перемир'я. Але величезна кількість суспільства каже, та ні, от там, перемир'я майже не за горами. І так само гучно заявляє, що готова воювати далі, якщо що. Але черги в військкоматах не стоять, а проблеми з забезпеченням військ існують, корупція і далі вирує на темі закупівель для Збройних сил України. Яка вирогідність, що якщо залишати все як є, а наш ворог, ми бачимо, еволюціонує, масштабує свої підприємства по виробництву всього необхідного для фронту, збільшує кількість контрактних і навчальних центрів, то яка вирогідність, що ми, залишаючи все як є, вистоїмо?
Ми мали впасти неодноразово і мали зазнати поразки теж далеко не один раз. Але цього не відбулося завдяки героїзму народу. Так? І е, треба говорити відверто, що насправді нація врятувала свою державу. І я пам'ятаю чудово слова Залужного напередодні війни, напередодні російського вторгнення, який сказав чітко, що єдиний сценарій, коли ми витримаємо удар ворога, якщо люди підіймуться і візьмуть зброю в руки. Цей саме єдиний сценарій врятування України спрацював. Але чи цим можна зловживати? Точно ні. Чи можна посилати е, з автоматом і лопатою, і то лопата переважно волонтерська, е, коли тебе вбивають усіма видами зброї? Точно ні. І отут насправді мала би давно вже включитися держава. Маючи величезну підтримку Заходу, такі гроші, як ми отримали за ці останні три роки, ми ніколи не бачили в своєму житті. Ми мали розгорнути власне виробництво, створити власний військово-промисловий комплекс у всіх сферах, де це було можливо. Можливо, крім там бойових літаків і там якихось суперракет. Але все решта ми можемо і ми здатні це робити. Цього нічого не зроблено. І, е, звичайно, можна сподіватися на якісь дива. То там, якщо Володимир Олександрович прочитав нарешті донесення Буданова про смерть Путіна, бо я нагадаю, що Буданов про нього говорив ще в двадцять третьому році, то це може бути із таких див, але це помилкова історія. Це фейковий висновок з однієї простої причини. Проблема не в Путіні, проблема в Кремлі, проблема в нинішній Росії, яка завжди була і буде такою самою, бо вона такою є впродовж століть, з часу заснування Москви.
І нарешті має бути лідер в Україні, який спокійно, публічно пояснить кожному громадянину нашої держави. Хлопці і дівчата, ми в стані перманентної війни зі Сходом. Все, що на схід від кордону України, в будь-яку секунду може стати ворожим і посунути на нас. Ми маємо бути завжди до цього готові. І це вибір кожного. Я хочу бути громадянином цієї країни, чи я не хочу цієї громадянином бути країни. Але це точно не може бути, як Володимир Олександрович сформулював раз, якщо я вам не подобаюся, міняйте громадянство. Так, а чому я маю міняти громадянство? І е, насправді в цій ситуації я вважаю, що е, тільки чіткий план, який написаний професійними людьми, не людьми, які щось там десь чули, бачили і починають розповідати, як треба реформувати, а ті люди, які мають практику, які мають розуміння, як план готувати, як його втілювати, як отримати з цього всього результат для держави, от тоді ми можемо мати якесь бачення і сподівання, що ми з цієї, цієї історії виплетемо. Чи здатен Володимир Олександрович сформувати таку команду, я маю величезні сумніви. Тому що йому доля давала неодноразово шанс об'єднати націю, обрати найкращих, знайти найкращого прем'єр-міністра, найкращих міністрів, сформувати свою команду не з п'яти-шести підлабузників, а дійсно ефективних людей і дати результат для країни. Він цього не робив, і я думаю, що він цього не зробить. Але якщо ми серйозно не підійдемо до цього питання, не використаємо момент, коли в нас буде е, можливість провести вибори, і ми не оберемо сильного лідера, який поведе країну вперед, то це може бути останній президент України. Треба про це говорити так само відверто. І причому далеко не всі наші союзники зацікавлені в сильному українському президенті. Про це теж треба говорити відверто. Багатьох абсолютно влаштовує ситуація слабкого, зламаного президента, як це є, до речі, і сьогодні, який буде просто виконувати те, що йому кажуть, і навіть рота не буде відкривати, що йому щось не подобається. А от якщо ми зможемо обрати свого українського президента нарешті, вибудувати свою українську державу, захищати свої національні інтереси, то, я думаю, у нас все буде окей. Ізраїль зміг, ну, Бориславе, ти ж знаєш чудово, що ми не дурніші за ізраїльтян. При всій повазі до цього древнього мудрого народу.
Дивись, я з тобою погоджуюся на сто відсотків. Більше того, хочу нагадати, що прем'єрами Ізраїля були виходці з України, що міністрами були виходці з України, що величезну частину політичних еліт складають виходці з України. Тому в Україні й вистачає представників різних національностей, з якої складається політична нація, які гідно можуть довести, що Україна – це країна можливостей, і які би могли перетворити на країну, з якої б не хотіли уїжджати, а хотіли би жити. І не виживати, а саме жити. Тут я погоджуюсь на сто відсотків. Ти знаєш, але є один такий момент, а взагалі, які перспективи нашої країни? Чому я запитую? Коли з'явилися інсайди про те, яка угода запропонована зараз Україні, Я чекав пояснень від нашої влади. Влада засунула язик собі туди, на чому вона сидить, а інколи думає, і не хоче нічого говорити. Більше того, ми знаємо, що коментарі в Верховній Раді були теж відсутні, тому що уряд відмовився звітувати по цій темі. Окрема історія – це про те, що комунікація відбувається на рівні «ми вам не повинні нічого розповідати, коли прийде час, ви все дізнаєтесь». І ще раз, уряд так відповідає депутатам. Ти собі уявляєш, щоб ти так міг відповідати нашому скликанню? Я тобі відповідаю, в мене трохи, знаєш, ну це навіть не шок, я не знаю, як це сказати, але а, ти якраз був міністром інфраструктури. Ти дуже добре розбираєшся, а, як можна чи не можна це підписати. Скажи мені, будь ласка, перше, оцей драфт, який ми побачили, попередній драфт, його ж не просто так злили, ми це розуміємо. Друге, а він дійсно договір про якесь партнерство, чи це договір з якоюсь потенційною колонією заокеанською? І третє, в яких форматах може бути взаємодія між Сполученими Штатами і Україною? Тому що от я відверто не проти, щоб Америка разом з нами видобувала корисні копалини в Україні. Якщо в обмін на це Сполучені Штати будуть забезпечувати обороноздатність країни і формувати новий рівень Збройних сил України. Це мої, це моя візія, але ти більш фаховий в цьому питанні. То що нам запропонували, як нам виходити з цієї історії, яку, до речі, ініціював Зеленський. Це ж він запропонував Трампу видобуток корисних копалин. І чому воно з'явилося саме в такій формі зараз?
Ну, ти знаєш, найслабша ланка в цій всій історії, яка у нас зараз є, це, власне, Зеленський і його команда. І, на превеликий жаль, я не бачу шансу, що ми зможемо з цього всього виплутатися, якщо збережемо тих самих переговірників, ті самі підходи і те саме ставлення до роботи. Я дуже сподіваюся, що Валерій Федорович зараз в Лондоні збирає потужну коаліцію на підтримку України, бо в нього є фах, в нього є розуміння, в нього є бачення. І саме європейці це зараз будуть тими партнерами, які нас здатні підтримувати. Опозиція в Україні зараз так само активно напрацьовує альтернативні сценарії, як правильно зробити, як допомогти нашій державі. Але, знову ж таки, не маючи влади, це зреалізувати дуже важко. Шанс того, що західні союзники зможуть переконати Зеленського діяти адекватно, насправді поки що більше. Я вважаю, що було величезною помилкою не тільки пропонувати Трампу ідею без наповнення, бо саме озвучення цієї ідеї, що у нас там є якісь рідкісноземельні мінерали, давайте будемо видобувати їх разом, сказали А, а Б забули сказати, то Трамп собі викликав на свою користь. Але е, якщо ми не посадимо європейців разом із нами і американцями, і не будемо обговорювати цю угоду, ми програємо.
І ризик не тільки в цьому, що це насправді дійсно, як ти правильно сказав, такий е, підхід колонізаторів до далекої провінції, е, чи, як багато інших людей вказує, що це типова китайська угода, яка, які вони нав'язують африканським державам, фактично спалюючи їхні ресурси, і громадянин цих держав взагалі нічого не бачить в своїй кишені. В нас є інш, інша складність, що ця угода може зупинити наш рух до Європейського Союзу. Бо коли кожен інвестиційний проект, будь-який інфраструктурний розвиток чи будь-які корисні копалини і будь-що в критичних сферах економіки, а про це вже неоднозначно ведеться мова про цій угоді, мають погоджуватися спершу з американцями, то, вибачте, а який ми член Європейського Союзу тоді? Якщо ми не вільні на своїй території. Другий момент. Нам треба нарешті позбутися ілюзій щодо Трампа. От так само, як в багатьох людей були ілюзії в дві тисячі дев'ятнадцятому році щодо Зеленського, а потім, ой, а як же ж так сталося, як ми це раніше не бачили. Не треба ж проходити з Трампом п'ять років, щоб побачити, що він саме такий, який він є. Це брутальна команда безпринципових людей, які роблять, що хочуть, будучи на чолі великої супердержави. Поки що їм щастить, потім буде маса проблем. Я, наприклад, вважаю, що він йде чітко шляхом Зеленського, далі його чекає економічна криза, далі чекає його велика війна, до якої він не підготує американську націю в силу тих чи інших міркувань. Але е, станом на сьогодні в нас є своя проблема – зберегти Сполучені Штати як свого партнера. Бо краще поганий партнер такий, ніж е, справжній ворог. А ризик цього так само є. Не давайте не будемо забувати. Трамп себе прекрасно почуває в клубі диктаторів. Він вважає, що це хлопці, які розмовляють з ним однією мовою. І поки що Deep State американський не зміг його змінити. А навпаки, оці всі інституції, про які нам тут довго розповідали, які треба правильно будувати, зараз просто розсипаються в пух і в прах під тиском Трампа. Тому, е, якщо ми позбудемося ілюзій, хто є хто, якщо ми просто скинемо всі ці маски і будемо спокійно, без емоцій, на мові бізнесу вести переговори з командою Трампа, в нас є шанс. Але це можна робити тільки за залученням наших британських, французьких, німецьких партнерів. Для того, щоб Трамп розумів, що це не просто там бідна Україна, яка нікого не цікавить. Давайте там ще оберемо якогось ніякого президента, чи цього доламаємо до кінця, і вони будуть робити все, що їм кажуть. А що це велика європейська держава з найбільшою армією на континенті, насправді з величезним потенціалом. І ми не дешева колонія, яка поміняє там на якісь прикраси всю свою територію.
Погоджуюсь з тобою на сто відсотків. І хочу дещо додати. Після конфлікту в Білому домі, коли Зеленський, ну, скажімо так, спровокував історію, коли нам припинили передавати військову допомогу і закінчили обмін розвідданими, включилися найбільше в намагання примирити Київ і Вашингтон саме британці. Вони дуже ефективно проводили перемовини між нашими двома країнами і досягнули непоганого результату. Навіть змогли переконати Зеленського, що треба все ж таки вибачитись, і Стармер не просто так сказав, що Америка потрібна як партнер. Так, він теж не в захваті від Сполучених Штатів в той формі, які вони зараз, але він розуміє, твої слова так само, краще такий партнер, чим ніякий. Наприклад, той же самий Путін теж обирає собі партнерів, м'яко кажучи, не першого гатунку. Це Північна Корея, це Іран. І ми розуміємо, що він це робить стратегічно, тому що краще з ними, ніж без них. При всьому тому, америк... британські дипломати доволі активно нам зараз допомагають. Вже офіційно виплила інформація, що саме британці готували нашу делегацію, саме вони казали, що можна говорити, що не можна говорити, як себе треба поводити, коли можна відкривати рота, а коли треба відкривати рота, а коли взагалі треба мовчати і нічого не говорити. На чому можна поступатися, на чому навпаки не можна. І результат ми бачимо задовільний. Це якраз той самий приклад, про який ти кажеш, коли дорослі, компетентні, фахові і з величезним, величезним обсягом знань дорослі політики світового рівня показують, як треба займатися справді політикою. Я впевнений, що якщо б їх не слухали, результат би в Саудівській Аравії був геть інший і значно поганіший. І ми всі це розуміємо. До речі, так само британці тихо, але визнають, що Залужний включився на цьому рівні і дотискав для того, щоб допомога з боку Британії не знижувалася. Більше того, якраз політична допомога, бо вона зараз важливіша, ніж будь-яка інша. Тому погоджуюсь з тобою на сто відсотків. Але при всьому цьому у нас є проблеми, на які ми повинні реагувати самостійно. І а, коли, ще раз кажу, міністр не хоче звітувати, це ж наша внутрішня проблема, ми ж не можемо пред'явити її, наприклад, Трампу. Або коли ми бачимо, що Віткофф, спецпредставник Трампа, робить заяву, що, наприклад, Херсонщина і Запоріжжя – це російськомовні регіони, на яких проведений навіть якийсь там плебісцит незрозумілий, референдум, і вони мають право бути під контролем Росії, то роблять заяви всі. Роблять заяви Британія, Франція, Євросоюз, Японія навіть робить заяву. А Україна мовчить. А чому ми мовчимо, коли повинні відстоювати себе, коли ми повинні, як мінімум, показувати свою позицію? Бо мовчання в цьому випадку, а Міністерство закордонних справ промовчало, нічого не сказало. Була заява тільки Мережко, це той народний депутат від «Слуги народу», який номінував Трампа вже на Нобелівську премію миру. Він сказав, що ми не погоджуємось з цим, ми хочемо відкликати цього представника як перемовника. Ну, для того, щоб таке заявляти, треба мати можливість відкликати. Але проблема ж навіть в тому, що офіційні органи, це ем зе ес і президент, мовчать. Скажи мені, будь ласка, вони мовчать тому, що не знають, що казати, вони мовчать тому, що є якийсь компромат, який закриває рота нашій владі, чи вони мовчать через те, що погоджуються з цією позицією?
Ну, я би дуже хотів вірити в те, що е, команда президента очистилась настільки, що там лишилися лише українські патріоти, але ми знаємо правду, і це є зрадником Зеленський, я не хочу про це думати і в це вірити. Але те, що в його команді залишилися люди, які досі в шоці від того, що Україна чинить опір, а що Україна має шанси виграти в цю війну, якщо сконцентрує свої ресурси, це, на жаль, сумна правда. Ці люди доклали масу зусиль шляхом тихого саботажу, підміни пріоритетів, щоб Україна війну програла. І е, це одна із причин, чому Україна мовчить. Вони радять, ну не треба, треба, треба тихенько. Є інша проблема, що після психологічного зламу, після овального кабінету, коли Зеленський вирішив побикувати, ну скажімо, це відверто, та, і показати, що тут два найвеличніші лідери Всесвіту, відбувся психологічний злам. Відбувся він, звичайно, і після того, як він зрозумів, що ця історія не спрацювала, після порад наших західних союзників, що не можна емоціями спілкуватися з Трампом, а треба це робити по-іншому. Але ми маємо факт того, що склалося. Та? Ми зараз дуємо на холодне. І е, потім прозвучали якісь обережні такі ремарки е, президента України в сторону Віткофа, що він говорить російською е, наративами, він не розуміє реалій і всього іншого, але це вже дійсно було потім. Єдине позитивне в цій ситуації, е, що цей пробний шар, е, який був запущений е, Вашингтоном з подачі Кремля, що давайте від, відріжемо шматок України і визнаємо її російською, Він не отримав підтримки серед наших європейських партнерів. Реакція Є С і окремих держав провідних, і загалом Європейського Союзу була різко негативна, що міжнародні кордони в двадцять першому столітті не можуть змінюватися силою. І така сама реакція була з, з, з боку опозиційних партій в Україні. Тому е, це те, що збиває переговорників Трампа е, щодо України, не дає їм можливості проштовхнути до кінця свою історію, бо вони розуміють, що якщо вони будуть далі говорити мовою Кремля, вони дуже швидко дійдуть до моменту, коли західний світ скаже: хлопці, ну так ви кремлі, кремлівська підстилка, так ви з ними просто домовились, ви просто продали Україну, а потім продасте нас. Ну, Залужний ж каже, що п'ятий пункт НАТО не працює. Давайте говорити про це відверто, особливо в цих умовах. Тому так, НАТО нам потрібно як мета, це як молитва до Бога, та? Але ми маємо Богу допомагати. І це в Європі нарешті вже розуміють, що е, тут нас доведеться покладатися тільки на себе. І нам дуже важливо виграти оцей короткий момент часу між оцими фінансовими виливаннями в європейську оборонку і коли перші танки масово почнуть виходити з заводів, бо ці заводи багато ще треба збудувати. От якщо ми протримаємося за рахунок дронів і е, правильної роботи уряду, і правильного бачення влади, тоді ми всі переможемо. Якщо щось піде не так, або ми будемо просто вірити в якусь манну небесну чи слухати якісь чергові казки, то все закінчиться дуже плачевно, насамперед для України.